Польща стає новою наддержавою, як країна, якої не було, хоче обігнати Британію. Саме такі заголовки зараз можна побачити у багатьох блогерів. Так, Польща не хоче бути маленьким гравцем у тіні Німеччини, тому багато блогерів зараз хайпують саме на цій темі. Про Польщу, про вибори, про її історію вже відзнято дуже багато відосів. Але мені цікаво було подивитися на її початковий розвиток, де вона стартувала з Україною, з Чехією в один той же самий час. Що вдалого зробила Польща для свого розвитку, де спіткнулася Україна. А оскільки я люблю факти, аргументи, цифри, тому ласкаво прошу, буде цікаво. Сто років тому Польщі не існувало на карті світу. У дев'яностих це була бідна постсоціалістична країна з інфляцією, чергами за їжею та економікою, яка лежала у руїнах. А сьогодні Польща наступає Німеччині на п'яти, заявляє, що обжене Велику Британію і вже стала шостою економікою Європи. Як так сталося? Адже Польща була завжди між Східом і Заходом. У шістнадцятому столітті це Річ Посполита, вже велика держава з парламентом, був сейм у них, виборною монархією, союзом з Литвою та розвиненою культурою. Тоді Польща була великим гравцем. А що в цей час в Україні? Москва ще лише забирає землі, а Україна розірвана між кількома імперіями. Але Польща мала слабке місце – це внутрішні чвари. Саме це і дозволило роздерти її на шматки між Росією, Прусією і Австрією. А з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Польщі просто нема. Але ви подивіться, народ не зник. Вони зберігали мову, культуру, пам'ять, і в кожному поколінні були нові повстання. Так, вони боролися за свою незалежність. Шопен тоді писав мазурки і полонези, коли Варшава була частиною Російської імперії. Але лише на двадцять років, бо Друга світова війна знову стирає її з лиця Європи. Варшава майже вщент зруйнована, вісімдесят п'ять відсотків міста перетворено просто на попіл. Але після війни є дуже важливий момент. Польські території не розривають на клапті. На відміну від України, яка залишилась у складі ес ер ес ер, Польща, хоч і під контролем Москви, все ж будує свою державу. А вона була без гулагів, без масових репресій, а також тут не знищили жорстко приватну власність, як в Україні. Поліція хоч і діяла за вказівками комуністичної влади, але це була польська система зі своїм керівництвом і своїм обличчям. Щодо церкв, то вони залишалися сильними, а народ дуже релігійним.
Польща формально була соцкраїною, але зберегла багато ключових ознак культурної автономії. І саме це стало фундаментом її відродження. А тепер цікаво, що Польща і Україна у дев'яностих стартували майже з однакової точки. У них був майже однаковий В В П на душу населення і однаковий посткомунізм. Та далі їхні шляхи розійшлися. Річ в тім, що Польща запустила шокову терапію. Це були такі болісні і глибокі економічні реформи, які розробив і провів міністр фінансів Лешек Бальцерович. Суть її була проста, але дуже радикальна. За кілька місяців країна мала перейти з планової соціалістичної економіки до повністю ринкової системи. Давайте подивимося, що це означало на практиці. Відпустили ціни, бо раніше вони встановлювалися державою, тепер був ринок. Це викликало інфляцію, але прибрало дефіцит. На полицях нарешті з'явилася їжа, техніка, одяг. Державні підприємства відкрили для приватизації. На відміну від України, це робилося відносно прозоро. Усе йшло швидко, через ваучери, а не через купи за копійки. Вони скасували субсидії на збиткові галузі, багато підприємств закрилися, особливо вугільні шахти і важка промисловість. Але це звільнило простір для нового бізнесу. Вони різко відкрилися до зовнішнього світу, дозволили імпорт, скасували валютні обмеження та залучили захід інвестиції. І давайте подивимося на результат. Вже в перший рік інфляція була понад шістсот відсотків, а рівень безробіття виріс. Але водночас дефіцит зник, почали з'являтися приватні магазини, до Польщі пішли іноземні інвестиції, і економіка перестала бути штучно утримуваною. Вона почала дихати. І вже в дев'яносто другому році Польща повертається до зростання. Саме з того часу майже три десятиліття зростає без жодного року рецесії. І це один з найдовших періодів стабільного росту у світі. А в Україні було навпаки. Повільно і з оглядкою. Як казав Кучма, капіталізм без капіталістів, без національної буржуазії, зокрема великої, не буває. Але всі п'ятнадцять років нашої незалежності нас штовхали на шлях створення капіталізму дрібних крамарів, малого підприємництва, капіталізму без великої національної буржуазії. Як у Польщі. Я говорив про це неодноразово. Така модель згубна для України. І справді, вони просто створили олігархат. У Польщі приватизація прозора, а в Україні по дзвінку. У Польщі підтримували малий і середній бізнес, а у нас знищили. Тому результат не прийшлося довго чекати. Давайте глянемо на цифри. З дев'яносто другого року по дві тисячі тринадцятий рік В В П Польщі виростає на двісті шістдесят відсотків, а України всього на двадцять три відсотки.
І це не просто цифри, це різниця у філософії. У дві тисячі четвертому році Польща вступає в Є С, де вона отримала не просто статус, а доступ до ринку, інвестицій та субсидій. У країну заходить західне виробництво. Німці будують автозаводи, а французи – харчову промисловість. Іноземні компанії відкривають офіси, бо Польща дешева, стабільна та передбачувана. А ще мені дуже було порівняти з Чехією. Давайте поглянемо. У дев'яностих Польща і Чехія переходили від соціалістичної економіки до ринкової. Але Польща пішла шляхом шокової терапії, а Чехія обрала обережний поступовий підхід. На старті Чехія виглядала краще, бо була вища зарплата, менша інфляція, краща інфраструктура, але вже через кілька років усе змінилося. Польща дуже швидко відкрила ринок, ціни, валюта, конкуренція, а в Чехії довше тримали штучний контроль над економікою. Приватизація в Польщі була відкритішою, хоч і не ідеальна, але вона дала можливість появі реального приватного бізнесу. У Чехії ваучери часто скуповувалися напівкримінальними структурами. Польща залучила більше іноземного капіталу, тому що було все зрозуміло, тому була й довіра. Чехія зіштовхнулася з великою банківською кризою дев'яносто сьомого року, яку Польща пройшла раніше і м'якше. І тому не було такої великої купи олігархів, як в Україні. У них було бачення: ми – це частина Європи. І головне, не крали божевільно так, як в нас. Тому за останні тридцять років економіка Польщі зросла в десять разів. Тому це вважається рекордом Європи, бо так довго без падінь не трималася жодна інша країна Є С. А сьогодні Польща – це шоста економіка Європи. І вона вже трохи наступає на п'яти Великої Британії. Так, зараз Польща хоче бути лідером, а не просто гравцем. Вона перетворюється на саму впливову і сильну європейську країну. Вона вкладає мільярди у зброю, модернізує техніку, підписує військові угоди із С Ш А. Зараз її армія – це одна з найпотужніших у Європі. Вона складає двісті тридцять тисяч військових. Наприклад, Німеччина має сто вісімдесят тисяч військових, а Франція – двісті п'ять тисяч. Але все не так гладко до її мрії стати наддержавою. Польща сильно залежить від економіки Є С, а Є С зараз в не найкращій формі. Також зараз ми спостерігаємо божевільну інфляцію, брак робочих рук і молодь виїжджає. Але знаєте, головне те, що країна дуже розділена між собою. Захід, який був колишніми німецькими землями, він індустріальний, розвинутий, а Схід, який був під впливом Російської імперії та під Австро-Угорщиною, аграрний, депресивний та консервативний. Тому назріває таке політичне внутрішнє протистояння. Але все ж таки Польща – це приклад того, як народ, який зник з мапи, не зник з історії, який пережив війни, розділи, окупації і не зламався, який не просто вижив, а став сильним, бо знав, куди йому йти.
І не мав сумніву щодо напрямку. А ось Україна, вона ще бореться за свій напрямок.